Чим підживити гортензії волотисті у серпні місяця, коли вже треба потихеньку готувати їх до осені, до зими? Можливо, якісь гортензії, яка пізній сорт або підмерша. Їй треба ще допомога у відкритті волоті, щоб нормально сформувалась волоть суцвіття. Або, наприклад, ну, пізній сорт або підмерша і брунячки з самого низу йшли, і вона тоді пізно відкривається. Або неправильно обрізана, і вона теж пізненько випускає свої суцвіття, волоті, і їх треба доформувати. А також, щоб було нормальне профарбовування, плюс тривалість квітування, щоб швидко не відквітла квіточка гортензія. І, в принципі, розвивався нормально кущик. Так, начебто все. І зараз будемо працювати. Дівчатка, якщо ви ніколи не давали в цьому сезоні сульфат магнію, обов'язково давайте. Обов'язково. Проливаю я кущики водою. Дівчата, дощування по китицям не робіть, особливо в спеку, бо буде попечене майже все. Дівчатка, якщо ви ні разу не давали монофосфат калію для своїх гортензій, дайте обов'язково, це гарна підготовка до осені. І тим паче, якщо у вас є пізні сорти, як я казала, або пізно брунячки піднялися з самого низу після промерзання кущів весною, то ви теж можете у цьому кущу, отакому, обов'язково дати монофосфат калію з лимонною кислотою. Столова ложечка на десять літрів і столова ложечка лимонної кислоти розчинили і дали під корінь. Це дуже добре буде для кореня і для бутонізації. Так, пішли далі. Так, є у мене водичка тридцять літрів, а тут уже і пісок, і що, що угодно. <laughs> Ну, нічого страшного. Так, поїхали. Столова ложечка лимонної кислоти. Так, чудово, одна. І ще одна ложка. Неповна зробимо. Так, круп верть. Розчиняємо все це добро. Водичка тепленька, все чудово, але з мусором. <laughs> Так, є. Набрала я і підігріла водички окремо, більш тепленької, щоб довго там не розчинять. Все останнє, що я хочу додати. Дивіться. Так, монофосфат. Небагато. Так, якщо вам треба на десять літрів, беріть столову ложечку. Можна без горки, можна з горкою. Так, наступне сульфат магнію. Взагалі сульфат магнію дуже добре давати по листу. Бакову суміш не зовсім, але роблять, і я спробую, якщо чесно. Сьогодні у мене суміш, у мене сьогодні асорті. Так, беру я столову ложечку, бо у мене тридцять літрів. І беру сульфат калія. Калій може бути різний, може бути якимсь не окремим в пакетику, а в підживленні, там, де трошки азоту п'ять, не більше, дівчата, багато азоту ми не даємо. Те, що купили, наприклад, навесні одне підживлення, ми не даємо його цілий сезон, тому що там перевищення азоту. Зараз тільки п'ятірочка, шестірочка і все. Ну, максимум це десять. І то зараз не треба, бо будуть зелені суцвіття, волоті. Треба все-таки змінювати підживлення. Так, розчиняю все разом. Сьогодні буде підживлення і під корінь, і по листу. І, можливо, ви сьогодні щось побачите, щось вперше, однозначно. Так, розчиняю. Можете ділитися, ділитися своїм досвідом, що у вас там гарно виходить, що не гарно. Так, чудово. Я все роблю у зменшеній дозі, між прочим. Це дозування майже на десять літрів, я показую, десять-п'ятнадцять. Завжди даю поменше. Виливаю все сюди, перемішую і йду проливати кущі і приготуємо, що я буду давати по листу і навіть в бутонах. Представляєте? Спеку не працюємо, все на ніч. Так, дівчата, калій обов'язково даємо, тому що суцвіття волоті, в принципі, вже готові. І їм треба для профарбовування калій давати обов'язково. Не маленький, не в загальному якомусь підживленні, там де мало, не двадцять, не десять, а вже побільше. Так, і проливаємо кущики чудово.
На паузу. Так, сюди пару стаканчиків. Трошки підживленням не, не л'ємо багато. Так, сюди десь п'ять літрів можна. Ось так. На паузу. Так, пару стаканчиків для горщика, для маленького Даймонда Ружа. Так, є. Ставлю. Так, щоб було все чудово. По листу, що я хочу. У мене є майже три літра водички, два, два і п'ять теплої. Е, сульфат калія у мене. Одну грамулю, вірніше півтори. Так. Так, сульфат магнія. На паузу не жми.
Не жав.
Так, так, так. Десь так само. Багато не треба. І трошки азоту, п'ятірочка. Трошки-трошки. Це буквально там грамуля. Так, тепер треба розчинити, розчинити, розчинити. І щоб все було чудово. <laughs> Нажми на паузу.
Мгм.
І ось так я поливаю, оприскую по листу і навіть по суцвіттю. Поливаю дуже середньо, не заливаю. Якщо ніколи сульфат магнія не давали, давайте. Обов'язково давайте. І буде порядочок з вашими гортензіями. На паузу. Сонечком. Так, поливаю. Трошки починає хлорозити, ну хелатом уже оброблю потім. Хотіла додати сюди, а потім я ж обробляю по суцвіттю, то не зовсім хелат сюди і піде, щоб не була пасочка. На паузу. Так, Бачите, оце зелененьке, це тут немає сонечка. З цієї сторони нема. Так. Купаю кущик. Дозування завжди роблю маленьке, поменше, щоб було все чудово. А ось тут китичка, бачите, ще хоче. Сюди монофосфат однозначно ще. На паузу. Так, сильно я не купала, але покупала. Завтра вранці буду пробувати, наскільки вони мокрі. Вони не повинні бути сильно мокрими, тому що пшикалочка у мене оприскувач не сильний, і це я, в принципі, спеціально і хотіла. Так, дівчатка, якщо щось погано, я обов'язково вам пишу, тому що це новиночка, те, що я зробила. Щоб ви, наприклад, не чудонули. Ось так. Обов'язково пишіть ваші коментарі, ваш досвід і лайк вашим гортензюлечкам.